Ну, хто не живе в місті, той знає, що півдні проспівали і вже не треба той будильник, вже йдеш на город, там, вже там вечором приходиш, спина болить. Ну, там всього багато чого цікавого, крім бур'янів, там ще росте, якщо посадиш щось там ще корисне. От, в таких умовах я в основному, як народилася, так і жила. Оце в цій хаті батьки збудували, ми там буряки сапали і картоплю, все таке. От, в цьому приміщенні у нас був раніше, ну, сарай, шопа в нашій місцевості говорять. От, потім прийшов такий час, я сказала нашим тваринкам всім до побачення, ми перелаштували цей наш сарай на музей, хто був уже, можливо, хто не був, побачив. І от до нас приїжджають такі гості, сьогодні ви приїхали, дуже рада вас бачити. Саме перше, чому я почала займатися тим, напевно, тому що з дитинства мама буряки сапати і все. А які там ляльки? Ляльки аж в першому класі, коли старша сестра заміж виходила, то вже мені подарували ляльку, то це в мене була така перша лялька. Не кожен задумується над тим, яка найперша іграшка була? Лялька-мотанка, так? Найперша іграшка в світі – це лялька-мотанка. І от у нас лялькова хата, я її так назвала. І ми зараз <clears throat> зайдемо, побачимо. Бачите, із таких прутиків соломи можна також щось та витворити. І з цим ми зараз е, займемося. Дивіться, кожен бере свою цю соломинку в ручки і отак серединку я отако промочу, щоб вона... Ага, то ваше, так? Значить, дивіться, що ми робимо? На чийому показати? По-перше, упаковку знімаємо дорогу, дорогу дуже.
А я думала, що треба, щоб вона була.
Дивіться, я покажу. Ось, е, отак в руки берете і отак якби скручуєте отак одну ручку вліву, другу вправо. І потім ось отак, і получиться ось отак, наче якби голівка у нас вийде. Потім в кожному є клубочки тут там, а де не всіх є клубочки, я забула додати. Ну, якщо то можна потім, да.
Все є. Найдемо. Поділимося.
Потім отак якби відділити голівку, отак. Я щас от, ножничками перерізаємо.
І в мене ламається.
От, і зав'язуємо вузлик, а коли вузлик, то загадуємо бажання.
Нас більше змочить.
Хто не може зрозуміти, я допоможу. Не знаю, з вас могрич, бо я вже зробила.
Нам треба його якби набрати руки і, і прикрасити чимось. Руки я вам зробила вже ви саме із кукурудзення. Ось бачите всіх. Що потрібно зробити? Ручку треба вставити. Оце якби я діткам кажу, це яка буква? А ну скажи, яка це буква?
Люда.
Л, да, правильно, Люда, хай буде Люда. Так, вставляємо руки і виходить вже майже готова лялька. Бачите, нічого складного. Дивіться, що ми робимо далі. Далі ми прикрашаємо наші ляльки голівку, а тоді будемо одягати спідничку її. Мене звуть пані Ірина. Я займаюся сільським зеленим туризмом, а саме перетворила на території свого господарства із сарая на такий музей. І почалося все з маленького. У мене з'явилась маленька донечка, я хотіла її донести те, що не лише в магазині можна купувати якісь іграшки, а от створити саме своїми ручками. І потім до нас стали так з часом приїжджати люди, багато різних гостей. От, і ну, таким чином все бачу побажання людей, чого вони хочуть. Тому ми стали так розширюватися, добудували ще потім пізніше ще одну кімнату, щоб люди могли не лише просто відпочити, а ще й переночувати.
Це готельна кімната, так що можна собі приїхати і родиною переночувати.
Вітальна кімната, да, да. Тут у мене ось на глиняній тарілочці півник намальований, що символізує ось на, на ліжечку сонечко, сонечко встає, півник заспівав, двері відчиняються і на, йдеш на...
І йдеш на город сапати буряки.
Так, так, я ж... Каву пити, звичайно, можна попити кави зранку, хто хоче, справді, бо на поверхах можна поспати, а отут не всі ж можуть. Ну, приїхали до мене, переночували, шашлики вечором, кава зранку.
У вас проводяться майстер-класи.
Отак ось.
От які майстер-класи проводяться?
Так. Ну, так.
Ляльки, зрозуміло. І з чого ляльки робляться?
Ну, в основному із екологічних матеріалів. В основному це ну, солома, кукурудзення, і я ще із таких невеличких тканинок робила, із ниток.
Що ще у вас проводиться?
Майстер-клас випічки хліба замовляли також, ну, замішування хліба на без дрожджій. Без, так.
Так.
Потім віночки я робила в такі із трав.
Так.
Не тільки майстер-класи, у нас можна і замовити день народження там, чи якесь тематичне свято, вечорниці.
Так.
Пригощаємо дітей варениками і різними, ну, старовинними різними блюдами, які притаманні нашій Черкаській області.
У саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Давайте будемо прибирати на столі, якось тако поскидаємо ці клубочки і оце все, що не потрібно.
У мене
Поставимо всіх їх у таночок, заспіваємо пісню, а вони нам затанцюють.
під копитом камінь тріснув нараз. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки.
А ця вже така.
Скільки років уже існує лялькова хата?
Десь приблизно з дві тисячі десятого року. Отак. Потім вже, ну, вона ще була маленька, потім вже стала більше.
А можна вже сказати таким чином, що це фактично вже на сьогоднішній день ваша робота? Чи робота всієї родини?
Всієї родини.
У вас тут дуже багато реманенту традиційного українського, музичних інструментів, от люлька, е, там, наприклад, піч.
Це працюючи, я ж показувала майстер-клас хліб.
Піч, до речі, працююча? Так. Так. І скажіть мені, будь ласка, це все ваше, чи це з усього села ви звозили, шукали, зносили?
Навіть з усієї України. <laughs> Тому що, ну, в основному, дещо я купувала на блошиному ринку, дещо був такий випадок, що поїхала, я ж кажу, на весілля, А там знайшла от ночви дерев'яні, в людей ночували ми там, далеко під Черкасами ми там ночували. І вже звідти, кажу, можна, воно там просто лежало як мотлох. Ну, звичайно, можна. Я його привезла вже сюди. А те, що люди, я десь відходила, прийшла додому, дивлюсь, на порозі стоїть корито таке. Тобто люди навіть не знають, хто залишив. Ну, просто вони знають, що тут воно знайде друге своє життя. Кожна річ з кожним роком набирає все більше і більшої цінності. Ну, дуже ви прикрасили мою лялькову хату своїми виробами, дуже вони гарні. Ви заберете їх з собою. Я думаю, що ну, якась залишиться про сьогоднішній день у вас пам'ять в вигляді цієї ляльки. Але щоб про трошки ще про краще узнати, що знаходиться в нашій, нашому музеї, я тут завданнячка вам понаписувала. Візьміть по листочку і ви маєте від... відповіді дати. Так.
Били полов.
Знайти рогачі, яке їх значення, та поху... і, і показати їх в роботі.
Рогачі біля печі стоять.
Ні, ну рогачі, а ну йдіть сюди.
Ні, то показати Мені треба підняти.
Так. Що ними, чайник беруть чи що?
Рогачі, потім баняк.
Так.
Беремо баняк і в піч вкладаємо баняк.
І що? Так, баняк щось насипаємо.
Борщ зварений, будемо варити борщ, да.
А що там нема з борщу?
І кладемо у піч розтоплену.
Ага.
Все.
Ну ви все.
Потім, коли зварили, назад витягнули і виходить, як теперішня мультиварка.
Ага. Мультивар. Наступне, віддавайте свою бумажечку. Так, що, це ви будете?
Я вам віддам.
Ай, давайте.
Знайти інтер'єри хати найбільшу ложку, розказати її значення в давній українській хаті. Так, найбільшу.
Ну що, поки що я бачу ось найбільшу ложку.
Так. Так, що робили ложкою?
Ой.
Так, нічого, нічого, нічого.
А що робили ложкою? Я знаю, що найбільша ложка це була ложка батька.
Домра, домра, домра.
Так.
І він, якщо хтось не слухався, то бив нею по голові.
От там зараз ви розказуєте, покажіть мені в роботі, покажіть.
Хто перший, да, хто перший ліз, хто перший ліз не слухався, то батько облизував ложку і бив по лобі.
А ви чуєте, замовкли сразу. А замовкли сразу, бо загомоніли, гомоніли.
О, це, да, це, це мені так передавали, бо, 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 це справді, да?
Це справді, це ви молода, да. І ви подивіться, на ній ось вже тріщина, то це я вже я її показую. Чи подобається вам сьогоднішнє дійство?
Ні. Ну, знаєте, зараз дуже важкий час. Час військовий, всі ми в тривозі, всі ми і в тузі, і в болях. І от сьогоднішнє дійство це стало віддушиною. Ну просто із такою насолодою я приїхала сюди, я вам так вдячна. І за це приміщення, і за те, що за вашу роботу, за те, що ви таку колосальну роботу зробили, що ви даруєте людям радість, що ми маємо натхнення.
Да.
От я сьогодні подивилась на вашу цю світлицю і думаю, Боже, ну стільки в людини енергії, тепла, доброти.
І ви хочете нею поділитися з людьми. Дуже вам вдячна, дуже вдячна.
І я вам вдячна, що приїхали.
Я отримала дуже багато емоцій, отримала, дуже багато позитивних емоцій, ну безмірно вдячна. Дай Боже вам натхнення, щоб руки ваші завжди були в роботі, отакі прекрасні. І я надію, що ми всі дочекаємося перемоги, і ми будемо сюди їхати як джерело натхнення для нашого життя, для продовження роду, для того, щоб ми знали, що ми українці, що в нас є традиції, і ми їх будемо зберігати. Ми, я обов'язково буду розповідати дітям і людям.
Мені сподобалося, що ви ще приїдете.
Так, обов'язково, обов'язково, це не останній раз. Дякую вам за все.
Так, добре, да.
Дякую за цю екскурсію.
То ще почекайте, ще не всі.
Дякую.
Що там? Так. Вам, да? Для чого призначається рубель? Знайдіть його в хаті. Рубель, не рубель, а рубель.
Для біли, білизну щось.
Так.
Прасувати.
Будь ласка, показую всі, да?
Прасувати білизну.
І в мене така є вдома.
Ось, бачите?
Білизну що робити?
Прасувати.
Прасувати чи, чи прати?
Прасувати, прасувати.
Прасувати.
Правильно, знаєте всі, да?
І от коли чоловік приходив п'яний, то йому теж можна було
Так, коли приходить чоловік з відрядження.
Казали, щоб дотягнув, дотягне до рубля, да?
прасувати.
Вмісто качалки.
Так, що у вас? Е, найулюбленіший мультик з дитинства.
Я от згадувала, згадувала. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві, коли там була одна програма на телебаченні, потім аж дві програми, найулюбленіший був навіть не мультик, а сам момент, коли з балкона висувалася чиясь голова мами і кричали там: «Славік, іди, мультик почався!» І весь повністю спустошувався весь двір. І було фіолетово, який там мультик, тому всі мультики з мого улюбленого дитинства були улюбленими, бо їх було а аж один на вихідних, якась там Катрусін
Мало.
вісімнадцять день.
кінозал чи ще щось. А потім ще вечірня казочка, там дід Панас був, і ще хтось там був потім
Дід Панас.
Всі поринули в дитинство, згадали ці серіали.
пізніше. Одним словом, мультиків нашого дитинства це була розкіш.
Коли ви були підлітком, вже була Дона Бейжа, це було круто.
Так, ну є таке питання. Дозволите замотати вашу хустку, вашу голову хусткою, да. Ну що, давайте ми вас на закуску.
Це перше глибоке порно на
Зараз теоретично.
Без питань.
Все.
Добре.
Ви оста... Так, далі, що?
Далі.
Хустку зав'яжемо поки.
А, квіп на пісню несе Галя воду.
Це після хустки.
Ми залишаємося.
Так. А жіночки попався, зроби комплімент сусіду, який сидить ліво від тебе. Зліва від тебе.
Зліва. Ну, комплімент я скажу, гарна, красива жінка, яка любить народні, народне творчество.
Так.
І є, як вам сказати, до цього хист, дуже красиво все зроблено і все.
Ну, видно, по роботі, правда, так.
Дякую, дуже дякую, вдячна.
Бачите? Так, бачите, ми, ну, доброго дня, до побачення.
Всі жінки дуже гарні, всі
Да.
Музичні інструменти.
креативні.
Так, скільки музичних інструментів є в хаті, як вони називаються? А ну.
Я бачу два, бай, е, два баяни.
Ні, ну тут чотири взагалі.
А, чотири взагалі, да, чотири.
А, ти, а це не гармошка?
О, о, оце можна, бубен.
А можна, так?
Да, бубен.
Так.
Бубен. І я боюся помилитися.
Ні, не так.
Добре, добре.
Добре.
Домра, домра.
Ірина дає відповідь на запитання.
Домра і
Три щотки оці такі як.
тріщотки, а, ну, як по-українськи, тріскунці якось мені.
Да, три скунці якось.
Так, є така народна гра «Зайчик», Людочка попала вона. Зараз граються всі.
Мої ноги тільки зайчиком стрибати.
І ще беріть свою пару когось.
Наташа, ти попала. Хореографа беріть.
Ой, на горі просо сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, я б так би чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Не знаю, для накручування волосся, ну
Ага. Так, відшукати предмет для накручування волосся.
Ну, це я знаю, що щось крутили на ньому.
Ні, це крутити, але це прям. Ну що, здаєтеся, буде фантик з вас, город копати.
А це що?
Оце ж воно.
Плойка! Плойка, оце така плойка.
Так, оце плойка, яку розпікали на гарячій плиті.
Бо я думала.
І потім собі давайте ваші коси. Зажим. Ой, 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 ой. Отак. А потім собі все як, як у плойки. Тільки уявляєте собі, як вона розпечена, що з тих волос залишалось. Так, давайте.
Ой, тут чим мили підлогу.
А, є... Як у давнину в хаті, ось в цій мили підлогу, як? Коли, коли під сіном глина.
А її не мили.
Глиною, глиною змащували.
Глиною затирали.
Глиною.
Затирали глиною, да.
Змащували глиною. Наступний майстер-клас, запам'ятайте нашу ці, буде миття підлоги в ляльковій хаті.
Затирали.
Береться глина, кізячок, водичка, замішується таке, знімається і потім оце перетирати все.
Да, затираємо.
Так.
Коли ці.
Так.
Співати колискову, але я не вмію співати, я танцюю.
Ага.
Я, я музикант танцюю.
Ви можете попросити.
От я прошу допомоги.
А ми зараз всі разом підтримаємо.
Колискову, колискову?
Ви поколишіть дитину, а ми вам всі поспіваємо. Виходьте. Там є колиска така давня.
Да, ви заколи.
Котику сіренький, котику миленький, котику волохатий, не ходи по хаті. Що ми ще? Ще всі? Ще про тіпун має бути.
Да, у мене ось.
А, про тіпун.
Що таке тіпун? Знайти його в хаті. Я не знаю, моя бабуня казала, як хтось бреше або говорить якусь погану
Казали, тіпун на язик.
Ну, да, да, да.
річ, тіпун тобі на язик. Я так розумію, раз це щось матеріальне, це щось
Так, так.
Воно над вікном, над вікном, над вікном.
має що щіпати, да? Якийсь тіпун.
Праска, мабуть.
Праска. Праска? Все правильно. Да. Чому праска, зараз розкажу. Тому що е, насипали в ній розжарене вугілля, тут воно ось, до речі, є, е, із останнього разу, коли ним користувались. Воно було гаряче, і щоб е, праска швидше нагрілася, її тіпали отак, тіпали. Ну, а на язик то вже, так, то вже таке просто так, зрозуміло, так?
Як попаде, як вилетить.
Так, ну що, дивіться, хустка має три кута. Чому три кута? Тому що, ось, дивіться, що я хотіла. А, все правильно. Е, один кут довший, другий коротший. Це якби чому так робили? Хто скаже? Ви ж все знаєте. Е, я вам скажу, ладно. Тому що е, дівчина носила гарні коси, поки була незаміжня. Виходить заміж, тут уже раз свекруха. І от оце ось е, менший кут — це і є невістка, а довший — це свекруха, якби влада свекрухи над невісткою. Я старша, будеш робити так, як я сказала. Понятно вам все? Всі перев'язувалися, так. Потім гарненько прибиралися. І можна робити було чічки отак. Це один із способів. Отак закручувалися. Хвостики ховалися. Так, ну що, виходимо. Кому попало несе Галя воду? Кому? Вам. Ага, то ви хто будете, Галя чи Іванку будете?
То вже Галя в хустці, то що вже?
Галя в хустці. То значить будете Іваном, така вас.
То вже то є доля.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
І якщо говорити про вашу садибу як про музей, то це музей вашої родини чи музей, можна сказати, всі, всього нашого регіону?
Мабуть, регіону, ну, але й нашої родини. От саме бачите фотографії, це саме мої родичі, і найцінніша фотографія, що там є прадід і прабабка, яких Я ніколи не бачила, але це таке, ну, з моєї родинного дерева світлина тих людей, до яких я маю відношення.
Якщо говорити про сезонність, чи є у вас сезон якийсь певний, чи у вас постійно є люди?
Ні, не постійно. В основному це весна, ну як коли. Буває зима, вечорниці. Ось весною було багато-багато, майже кожного дня. Ось зараз вересень, нема нікого, можна сказати. Потім, можливо, ось на вареники трошки похолодає і вже будуть з'їжджатись на вечорниці.
А який вік ваших от відвідувачів?
О, від дитячого садочка до пенсійного віку різні. А в основному бабусі із внуками, мами з дітками, тому що в основному все-таки ж лялькова хата. Але разом з тим і побачити те, як було раніше, тому що ми зараз в цивілізації живемо, ну, а не потрібно забувати нашого коріння, як, як то було раніше.
Чи є у вас якась іще мрія, яку ви не здійснили?
Ну, я би дуже хотіла, щоб перестало це все відбуватися, що зараз відбувається, а то все вже...
Ви маєте на увазі війну?
Так, так, а то все вже приложиться.
І ще скажіть, а за освітою ви хто?
А, я агроном. Агроном, ще регент в церкві, я хором управляю.
Угу.
Так. Угу.
Ясно, але займаєтеся, в принципі, музейною справою.
Ну, так вже вийшло. Так якось навіть не очікувала сама. Але я навіть сама не знала, що я так вмію.
Ну, коли ви починали, це була вже кон- готова концепція, чи вона постійно змінюється, постійно адаптується?
Змінюється, тому що я бачу, побаж... чого люди хочуть. І тоді і те, що я можу зробити. Я ж не теж якби, не чарівник, <laughs> і не все не можу зробити.
Я е, хочу від імені організаторів і від всіх нас подякувати вам. Це така ладунка, вона пасуватиме до ваших нарядів. Там ще є сюрпризи на пам'ять вам е, всередині. <laughs> На пам'ять вам про Дні європейської спадщини. Дякуємо вам за участь. Вам сподобалось? Да.